У Краматорську вулиця Маяковського змінюється на вулицю В'ячеслава Чорновола. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у селі Єрки на Черкащині народився В'ячеслав Максимович Чорновіл. Державний громадський політичний діяч, журналіст, народний депутат України, один із лідерів українського правозахисного руху. Він походив із родини сільських вчителів, закінчив школу із золотою медаллю, навчався на факультеті журналістики Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. У житті В'ячеслава Чорновола була подія, яка фактично вирішила всю його подальшу долю. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у кінотеатрі «Україна» на прем'єрі фільму Параджанова «Тіні забутих предків» В'ячеслав Чорновіл виступив разом із Іваном Дзюбою та Василем Стусом з протестом проти арештів української інтелігенції. Після виступу його звільняють з роботи. На нього всіляко тиснуть кадебешні інформатори. А Чорновіл пише листи до керівництва комсомолу, викриваючи несправедливість і тих самих сукачів ка де бе. У радянських тюрмах та таборах Чорновіл провів близько десяти років. Він був засуджений чотири рази. В один із років витримав вісімдесят три допити та ніколи не свідчив супроти друзів. Його так боялась влада, що під Олімпіаду тисяча дев'ятсот вісімдесятого року ініціювала кримінальну справу, звинувативши у замаху на зґвалтування. В ка де бе він отримав прізвисько «Неугомонний». Чорновіл був засуджений на п'ять років позбавлення волі. На знак протесту він витримав стодвадцятиденне голодування. Гортаючи справу Чорновола, можна фактично вивчати історію дисидентського руху в Україні. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року Чорновіл став народним депутатом, був активним членом Народного руху України та його головою з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Саме Чорновіл ініціював проголошення Декларації про державний суверенітет та акт проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тричі обирався депутатом Верховної Ради України. Чорновіл всіляко намагався створити умови для самоствердження самореалізації національного організму, культурного розвитку та надання Україні суб'єкта міжнародного співтовариства. За книгу «Лихо з розуму» став лауреатом Міжнародної журналістської премії імені Ніколаса Тамаліна тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року та лауреатом Шевченківської премії тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Чорновіл загинув в автомобільній катастрофі під Борисполем за нез'ясованих обставин. У двохтисячному році йому посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена держави за визначний особистий внесок у національне відродження України, послідовне відстоювання ідеї побудови незалежної української держави, активну громадську і політичну діяльність.